Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали: "Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом!" І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Онде бачу зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. А навіщо, тітонько? Спитала молоденька жаба. А тому, голубонька моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше од калюжі. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але й спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками? В цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбідніші раби нерідко походять від предків, що жили в калюжі великих прибутків.